Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Розкажіть, як ви готувалися до районного етапу змагань пліч-о-пліч зі спортивного орієнтування?
Ми займалися фізичними вправами. Нас е, готував е, вчитель географії Корженевська Олена Радисівна, це наш директор. Ми е, складали карти, бігали на території школи в спортзалі.
Як вам локація, де проходили змагання зі спортивного орієнтування у місті П'ятихатки?
Мені подобається, е, парк гарний, все організували дуже гарно. Е, Місцевість е, ну, і придатна, все дуже подобається, як е, розміщена карта.
Наразі ми ще не знаємо результатів спортивних змагань, е, тому що б ви хотіли побажати своїй команді?
Я своїй команді бажаю перемоги, звичайно. Надіюся, що ми займемо м, гідне місце в цих змаганнях.
Мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Дівчатка, ви показали гарні результати на змаганнях. Е, Розкажіть, будь ласка, що вам у цьому допомогло?
Ну, по-перше, нам допоміг наш вчитель е, Валерій е, Анатолійович. Е, Він нас кожні вихідні дні е, по суботам та неділям вчив, як правильно орієнтуватися по компасу, як правильно е, орієнтуватися на місцевості, та давав нам карту нашого ліцею. І ми бігали так е, на час. Хто перший, ну той молодець.
А, я займаюся волейболом і через це добре бігаю і показали гарні результати.
Що зі змагань зі спортивного орієнтування вам найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалось, так як ми орієнтувалися по нашому місцевому парку.
Мені сподобалося те, що ми е, зрозуміли, як правильно користуватися картами.
Як думаєте, результати вашої роботи, ваших зусиль на змаганнях приємно вас вразять?
Так, я думаю, що нас вразять приємно. Для цього ми приложили зусилля для того, щоб показати гарний результат.
Думаю, так.
Чи було вам легко орієнтуватися по карті на місцевості?
Так.
Ну, було трохи складно, але ми впорались.
Е, І що зі змагань вам запам'яталося найбільше?
Те, як ми готувалися до них.
Те, як ми бігали, шукали точки.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.